На часі вікна п'ятниці вітаю вас. Українські дороги не для російських фур. Справжню облогу вантажівкам Федерації влаштували активісти на Волині і Закарпатті. Відколи Польща у відповідь на російські обмеження заборонила рух вантажівкам із триколорами, вони їздять до Угорщини і Словаччини через територію України. І це після того, як Росія від нового року транзит українських ваговиків фактично заборонила. Про транспортну облогу Олена Парай.
До контрольно-перепускного пункту Доманове кількасот метрів. Це межа України та Білорусі. Із сусідньої держави російські фури тримають курс на Закарпаття, везуть товари до Угорщини та Словаччини. Рух в обидва боки водіям блокують зо півсотні активістів. Зупинили і цього білоруського далекобійника, бо везе європейський крам до Федерації.
Нам сюда дали команду, сюда и едем. Как наш инструктор отправляет, мы не имеем права поменять маршрут. Какой нам маршрут выданный, таким мы маршрутом следуем.
За кілька годин активісти завертають з десяток ваговиків. Зелене світло лише у вантажівок з українськими та європейськими номерними знаками. Не пускатимуть росіян, аж поки офіційний Київ заблокує транзитних перевезень з країни-агресорки.
Якщо Росія воює з нами, Польща перекрила кордон. Я не розумію, чому наші власті не звертають на це увагу, чому вони... Як таке взагалі може бути? Прикордонники пропускають, митники не перевіряють.
Кілька годин облоги і поруч із пунктом перепуску утворюється черга. Білорус Сергій на російській автівці теж стоїть вже третю годину. Везе яблука з Македонії до Федерації.
Не знаю я, честно говоря, как оценивать. Ну, я смысл как бы понял. Но мне кажется, поможет, не поможет. Смотря что, ну, яблоки, мне кажется, Россия не обеднеет за яблоки и за утеплителя. Найдут другие способы поставки.
Що робити з вантажем, хлопець ще не вирішив. Каже, чекає на вказівку від керівництва. Справи кепські і у його земляка, п'ятдесятивосьмирічного Володимира. В автівці європейська арматура, в кабіні георгіївські стрічки.
Ця ленточка була знята з машини з російськими номерами, з російським грузом. Е, шофер білорус. От. Ми звернули увагу, він вертався, він проїхав з нею через всю Україну.
Ленточки з собою возили.
Потому что эта машина не моя.
Така різниця зняли, а потім, коли здали, повисили тоді.
И что мне делать? Машину же я же не буду бросать. Я же отвечаю за машину, за товар отвечаю. Буду неделю стоять. Что сделаешь?
Активісти підрахували, за кілька днів українські кордони перетнуло зо пів тисячі російських вантажівок. Збільшення потоку зафіксували і митники.
Фірми-перевізники та водії приймають рішення якби об'їжджати Польщу транзитом через Україну. Але жодних законодавчих ініціатив у посадових осіб митниці у відмові у пропуску або у відмові у митному оформленні, ну, немає.
Поки митники вільно пропускають автівки з триколорами на номерних знаках, активісти зводять свої блокпости. Акція, кажуть, безтермінова, тож облаштовуються тут надовго та запасаються харчами.
Їжу, дрова, буржуйки. Зараз нам привезуть палатки, кемпінги.
Не пропускають російські вантажівки і на Закарпатті. Активісти блокують кордони зі Словаччиною та Угорщиною.
Долучається Івано-Франківщина, Чернівеччина, Львівщина і Рівненщина. Нас дуже багато людей підтримує, і разом ми сила.
Разом із активістами і очільник Закарпаття Геннадій Москаль. Він звертатиметься до Кабінету міністрів із проханням заборонити російський транзит через територію України.
Я готую звернення в Кабмін, який має висловити з цього приводу свою принципову позицію і оформити її у вигляді відповідних нормативно-правових актів. Або ми з Росією воюємо, або торгуємо.
Олена Пара, Юлія Барабан та Віталій Гаврилець. Програма «Вікна» С Т Б.